Всім добрий день! Сьогодні відео буде про саму цікаву тему М Т З вісімдесят два. Підвісний подшипник, предохранительна муфта, як її називають. Буде кінематична схема. Я ось набрав на металоломі, повністю вже собрав його, що і вам зараз покажу, що він складається, як він працює і основні причини, з чого він виходить з ладу. Сама головна частина — це ось ця муфта. Є, вона складається з шість дисків сферичних. Вони із високоякісної сталі пружинної. Вони служать як, як пружина, як пружина, да, зжимає, щоб зжати оці диски на муфті. Муфта є диски внутрішні, які зачіпаються шліцами за вал. І є зовнішні, які стають ось в оці зуби. Не видно. На світ? Давай на світ. О, видно. Ось такі зуби. Так, привід, привід у нас іде через оцей флянець. Оцей флянець приводить і крутить, якщо муфта не зажата, вона свободно крутиться. Вот. І на цьому ж валу сидить другий флянець, який теж крутиться вільно, скажімо так. Вони незалежно обертаються, поки не зажата муфта. Тоді муфта вставляється в оцей стакан. Я її, звісно, не соберу повністю. Вставляється в стакан. І оцим флянцем флянець надівається і зажимається цією гайкою, оцю різьбу, зажимається з зусиллям в сорок кілограм. Коли ми накручуємо гайку і вирівняй, вони ж дивитися будуть. Ні. Вирівняй фотоапарат. Отак. Коли ми зжимаємо муфту, флянчик надавлює на оці диски і зжимає їх, зжимає їх до, один до одного, прижимає. Тоді починає працювати ця запобіжна муфта. Вона обертається разом з усім. Обертає оце, обертає оце і обертає флянець, як одне ціле. Поки не прийде критичний момент на передній мост, передні колеса. Тоді оцей флянець зупиняється І починає буксувати оця муфта. Муфта. Оці диски починають буксувати. Але треба затягувати з дуже великим зусиллям. Коли вона, це сама основна причина, чого виходить з ладу ці підвісні подшипники. Сталеві диски, ми знаємо, коли тертя велике, моментально вскипає масло. Моментально, коли буксує муфта. І, а сальники у нас не призначені для тиску. І тоді виходить, все вибігає масло через сальники. І тоді вже насухо працює. Ще тут є два такі здоровенні подшипники шістдесят п'ятнадцять. Вони надіваються на ось цей стакан. Стакан вставляється в корпус, закривається ось таким флянчиком. Закривається флянчиком. Тоді забивається сальник сюди сімдесят на сто, сімдесят п'ять на сто. З одної сторони, з другої сторони. Вот. І коли воно вже витікає масло, оці подшипники працюють насухо, вони клинять і одриває оце вухо. Це сама болезненна така часть у підвісного. Вот. Самий кращий варіант — це поставити вгорі сапун. Отут треба просверлити і поставити сапун, що ми пізніше й зробимо. І саме головне, щоб була зажата муфта з великим зусиллям, не менше як сорок кілограмів. Якщо немає динамометричного ключа такого, це должен бути рычаг метр. І тоді зажимаємо ключиком накидним доволі таки добре, щоб вона не буксувала. Це основна причина. Все, всім дякую. Якщо всім сподобалося, коментуємо. Коментуємо і хай служать трактора довго.